Блаженний, хто читає, і ті, хто слухають слова пророцтва та додержує написане в ньому. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. При читанні першого розділу третього вірша ми бачимо, по суті, дві дії. Незалежно, яким чином ми отримуємо інформацію, читання чи слухання, головне – виконання. І сьогодні ми розглянемо питання дотримання, або до чого веде дотримання, чуть з іншої перспективи, з іншого погляду. Для цього ми розглянемо ілюстрацію, яка озвучується одним словом – метаморфоза. У перекладі з грецької мови це переміна, це будь-яке перетворення у всесвіті. Загальний термін, який вживається в різних сферах науки та життя. В першу чергу це в рослинництві використовується видозмінення вегетативних органів рослини в процесі, ну, зміна форми, структури і в процесі розвитку. Також внаслідок пристосування. Наприклад, барбарису і в кактусів колючки – це видозмінені листя. Але найкраще це можна побачити у тварин. Коли ми розглядаємо це перетворення організму в процесі розвитку, проявляється в різкій зміні будови та способу життя. В біології метаморфоза – це яскраве виражене е, морфологічна зміна живого організму. Відбувається при розвитку організму. Явище спостерігається, ну, як і в рослин, так і в тварин, але суть в процесі перетворення личинки на дорослий організм, що видозмінюється від народження за структурою, фізіологією і життєдіяльністю. Е, найкращий приклад або влучний приклад – це комахи. Там, по суті, всі сто відсотків вони проходять через ось це, цю метаморфозу, через зміну е, форми, е, через часткове перетворення. Ну, там розподіляють на три е, частини або на три етапи. Це черевоподібна личинка, лялечка, а потім доросла комаха. Ну, в даному випадку е, метелик. Це явище характерно для усіх, для комах, для мурахів. Вони перетворюються таким чином. Різниця відбувається в місці проживання, в способі їжі, тобто докорінна зміна.
В той же самий час не варто було би згадувати це явище, якби його не використовували і в повсякденному житті. В книжному розумінні це перетворення однієї форми в іншу. Ну, часто ми можемо зустріти опис якоїсь метаморфози і не тільки в живих організмів в природі. Це зміни чогось, що супроводжується зміною зовнішнього вигляду, в першу чергу. А в цілому в розмовній мові також використовується це явище при зміні і перетворенні чогось на щось. Чому я це згадую? По-перше, коли ми дотримуємося рецепту в кулінарії, то ми отримуємо хороший продукт. Суп, борщ, інші продукти. Коли ми дотримуємося правил дорожнього руху, то в нас є перспектива, що ми вчасно доїдемо до місця призначення, не втратимо свої заощадження і так далі. А ось дотримання Слова Божого, воно також має призводити до якогось результату. Так от, результат дотримання Слова Божого і є метаморфоза. Це перетворення, що відбувається з людиною в її поведінці, в її житті. Зовні вона може не відрізнятися від тої, по суті вона й не відрізняється, лише вигляд, хоча вигляд лиця, посмішка і інші можуть видавати і показувати, що вона вже ну, не тая, яка була раніше. А в цілому вона виглядає так само, але внутрі вона зовсім по-іншому починає мислити, думати, радіти по-іншому і жити по-іншому. Коли дивишся на людину, ти її знаєш, але поведінка дивує, звичайно, в кращу сторону. Я вже згадував свого дідуся. Це була трохи складна людина у всі сімдесят шість років. Буквально за півтора року, навіть менше, за, ну, за рік, навіть півтора року хай буде. Він перечитав два рази Новий Заповіт. Це йому було сімдесят шість років. І він почав читати Старий Заповіт е, Біблії. І все це він запам'ятав. Мене на той час трохи було дивувало, тому що я привив, привик до того, що він говорить зовсім інше. А тут я приходжу, він розказує мені е, цілі розділи історії зі Святого Письма. Я їх знав, думаю, для чого він мені розказує. На сьогоднішній день я вже розумію, що це була велика зміна і переміна Метаморфоза, яка відбулася в його житті, в його розумінні. сімдесят шість років він жив, думав і мислив, і бачив світ по одному, а почавши читати Святе Письмо, він змінився, докорінно змінився. І з церковної історії ми бачимо багато прикладів, коли язичники, читаючи, люди, які не знали Христа, які не знали Бога, читаючи Слово Боже, змінювалися. І це відбувається дуже часто. Коли людина починає читати, вона стає трошки іншою. Люди дивляться і замічають зовсім інший погляд. Зовні ми не відрізняємося, а наш спосіб мислення, наш вираз обличчя, він нас якби видає і показує, що в нашому житті відбулася метаморфоза. Тому читання Святого Письма, а особливо дотримання Святого Письма, призведе до змін. Блажений, хто читає, і ті, хто слухають та додержують слова, написані в книзі цій. Амінь.